Ви питали, я відповідаю. Зарплатні на виробництві та будівництві, великі компанії, менеджмент. Значить, почнемо з директорів. Директор заводу виробництва, звісно, від 105 тисяч песо. Старший менеджер проєктів від 106 тисяч песо. Технічний директор від 96 тисяч песо. Головний економіст виробництва від 94 тисяч песо. Комерційний директор від 95 тисяч песо. Директор по виробництву від 92 тисяч песо. Виконавчий директор 128 тисяч песо, тобто більше 2 тисяч євро. Керівник проєктів від 180 тисяч песо. Значить, це топ-менеджмент, звісно, але потреба існує майже весь час. Безперервно на всіх островах не вистачає місцевих фахівців. Залюбки беруть європейців, відповідно, якщо вони відповідають кваліфікаційним вимогам, ще раз кажу. Але потреба кожен рік в великій кількості. Країна розвивається, ще раз кажу, не вистачає власних фахівців, не вистачає фахівців з досвідом. Дуже цікавлять фахівці, які мають портфоліо або рекомендаційні листи вже з проєктами реалізованими, де вони приймали участь, ну і відповідно з гарними рекомендаціями. Отже так. Дякую всім за увагу. Сподіваюсь, що це було для вас дуже цікаво і змістовно. З вас лайк, не забувайте підписуватися.